Шлях. Саме таку символічну назву носить виставка викладачів художнього відділення Шосткинської дитячої школи мистецтв, яка відкрилася у фоє закладу напередодні Дня художника.
Довгі роки вони безперервно зростають в своїй майстерності. Ми відкриваємо цю виставку напередодні свята, яке відзначаємо в неділю. Я е, всіх вас вітаю з, з тим святом, яке будемо відзначати. Бажаю миру, надійного здоров'я, творчих високих досягнень, наснаги і, зрозуміло, і, мабуть, це головне, любові до образотворчого мистецтва.
Привітав усіх з прийдешнім святом та подякував викладачам-художникам за роботу начальник відділу культури Ігор Фатун.
Хочу привітати вас всіх з цією подією і побажати вам творчих успіхів, натхнення і, саме головне, нам всім миру. А викладачів, які вас виховують, хочу подякувати за роботу.
На виставці представлені роботи чотирьох прекрасних жінок – художниць, викладачок школи мистецтв Ольги Сергієнко, Алевтини Філон, Лариси Логвін та Нелі Якименко. Ольга Сергієнко зараз завідувачка художнього відділення закладу. На картинах пані Ольги здебільшого квіти. Але це не просто зображення, це картини, від яких отримуєш не тільки естетичну насолоду. Вони спонукають задуматися над чимось, що відомо тільки глядачеві.
Я дуже люблю малювати квіти, але я дуже хочу їх малювати не як чарівну квітку, а розповідати через квітку якусь свою історію. Щоб глядач, коли дивився на мою роботу, він не просто бачив якусь гарненьку картинку, а щоб, може, замислився над чимось більш глибоким.
На виставці шість робіт художниці, виконані в різні роки. Дивлячись на картини, можна прослідкувати разючі зміни у настроях, які вони передають.
І все своє творче життя я працюю з технікою акварель. Я полюбляю дуже ці фарби. Нещодавно, як трапились зміни в нашій країні трагічні, я почала малювати, додавати ще до акварелі туш. І колорит моїх робот змінився. Ну, саме тому, що я так відчуваю сьогоднішній день, в якому ми живемо, і малювати яскраві різнокольорові роботи сьогодні в мене немає бажання.
Лариса Логвин працює в школі мистецтв більше тридцяти п'яти років. Пов'язати життя з мистецтвом було вирішено ще з дитинства. Найбільше Лариса Миколаївна любить передавати свої знання і вміння дітям, розповідає сама художниця.
Все моє оточення – це художники. В мене дуже такі Хороші художники, мої родичі. Дядя мій був головним художником города Кривого Рога. В мене є і скульптори, є живописці. І от якось не було ніякого питання, ким я стану.
Мисткиня спробувала себе в різних техніках. Одна з таких – ф'юзинг, яка виконується з застосуванням скла. Саме ці роботи не залишились без уваги на виставці.
Ці роботи зроблені у дві тисячі третьому році, тому що тоді було дуже, ну, дешева електроенергія. І можливо було обжигати в муфельній печі. Скло вплавляється в кафельну плитку. Було скло, а я просто з нього збирала. І воно мені нагадувало якісь образи, диктувало ці образи, і я їх створювала.
Алевтина Філон – наймолодша викладачка художнього відділення. Вона перепробувала безліч технік і на досягнутому зупинятись не збирається.
Художник завжди експериментує, завжди пробує. Зараз у мене якийсь такий період, мені подобаються декоративні прийоми, я їх застосовую в своїй творчості, шукаю якісь способи, якісь моменти, які найбільш вдало розкриють цю техніку. Ну, напевно, темний колір, навіть найжиттєрадісніші художники не можуть жити в цьому часі, часі прямо завжди під, під якимось сонячним промінням. Тому ну, події, вони все одно впливають на наше усвідомлення, на нашу творчість. Але хочеться, звичайно, щоб в майбутньому все ж таки було багато світлих кольорів. Це і заради дітей, і заради взагалі майбутнього всієї держави.
З приходом до школи мистецтв Нелі Якименко учні закладу почали освоювати нову техніку – ткацтво, а саме виготовлення гобеленів. Мисткиня детальніше розповідає про цю техніку.
Ткацтво – це моє хобі, віддушина, це моє а, натхнення. Я дуже люблю ткати. Там дуже багато можливостей, можливостей для самовираження і для того, щоб показати, ну, наприклад, ось тут, тут декілька технік, на той роботі ще декілька технік. Тобто роботи яскраві, цікаві, незвичні, матеріал дає їм тепло і таку глибину. Тобто завдяки матеріалу, якому, з якого вони виконуються, також виходять цікаві ефекти.
Ми вітаємо всіх художників з прийдешнім святом та бажаємо натхнення та творчих успіхів під мирним небом України.